Всім привіт, кого не бачила, з вами Nakrut. І сьогодні я знову попала в гру кальмара. Але не одна, а зі своїм найкращим другом. Так що починаємо. І так, ми вже тут. Денис, ти де?
Я на кроватях флекс.
А на яких іменно?
Прямом.
Право, ліво. А, бачу, ага, вже не бачу. Угу. О, я бачу. О, тут Танос. Все, біжим, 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 біжим. Ти де?
Red light, green light.
Так, біжи на центр, біжи на центр. Бляха, толкаються. Все, на центр біжи, на центр. Ой, мама.
Хорошо.
Де ти? Ё-моё. А, вот ти де.
Толкаються чуваки, що це за прикол? Хо-хо-хо-хо-хо.
Що за багатий сміх? Толкнув хтось. Не стида, ні совісті в людей пішло. Давайте, пропускаємо, пропускаємо.
А я ж не
Як так можна? Все, бігіть, бігіть.
Бляха.
Тебе підбили, ти де?
Я
Ти де?
Я біжу.
А, це ти там? Тебе толкнули? Здорово, біжи. Опа. Ах ти зараза така вонюча, щоб тебе нафіг перекусило. Ну це трендець. Ой, спасибо. Ну, це трендець якийсь, а не люди пішли. Толкаються повсюду. Щоб вони нафіг споткнулися на фініші і здохли.
Я подумала, нас толкнуть уже. Дратуйте. Ти там де? А, зараза, вонюча! Щоб його перекусило. Танос нафіг. Ех. Хух. Зараза! Щоб його перекусило. Ой, спасибо, мене на ручки взяли. Хоча б хтось нормальний. Ти, зараза, жовта вонюча. Все, йдемо від цього. А тут раз опять толкнуть. Ну, трындець, ну що за люди пішли толкаються?
О, 3 минуты осталось.
Здорово. Денис, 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 слухай, іди сюди. Іди сюди на секунду. Ну, це трындець якийсь, а не люди пішли. Толкаються повсюду. Денис, слухай, слухай, де що я тобі скажу на ухо? Треба тріпать. Треба тріпать. Треба тріпать.
Ну так чисто
<laughs> Ми так біжимо. Чи ти мене не доженеш? <laughs> Упала Джалсу!
Ой, ой.
О, наконец-то! І все, і в мене все з ногою хорошо, я жива здоров'я. Так, ти не підходь зараз до цього. До виходу чи входу.
Я на кровати.
Да, там і сиди. Ну, да я тебе бачу. Догоню, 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 догоню.
Іди до мене.
Оп, оп. Здорово. Ой. Ты куда? Ти там где? А, бачу. Ти пропустив? Надіюсь.
Я пропустив.
Молодець. Ах ти ж.
Е.
Ідем. Ідем, ідем, ідем.
О.
Сюда.
Я собі спокійно. Нікого не чіпаю. Спокійненько. Ах ти ж зараза така, ну все. А, да, здравствуйте. О, все, я фотаюсь. Ну, здорово, чел. Да, туда и, туда и. Давай, Денис. Ну все, девка, тобі не жити, біжи, біжи, поки ще жива, біжи. А де вона? Во, вот, це ти? Це ти? Да, це вона. Вона впала.
А що таке? Що тут нам надо робити?
Це печенюшки. Що за граната?
Ні.
Це що за граната була?
Ну все, ну я чесно цій ігрі ж здох.
О-о. Ах ти зараза трикутна.
Ну, ладно. Ой, надіюсь, мені не сложно випав. Щоб мені круг випав.
Мені теж. Так, ти там де? О, бачу тебе, ти в кінці. Акуратно. Ой!
Я все. Без единственной ошибочки. О, чуваку тут зонтик випав.
Ой, а що ви тут лежите?
А кому нести печенюшку? А кому нести печенюшку?
Так, ти. Здоров.
А чого я з якоюсь сферою?
Я? Я пригаю. О, зараз буде бойня.
Ой-ой-ой, я не хочу.
Що ти не хочеш?
Можна я не буду, будь ласка?
Ой-ой-ой, що за розстріл? Ти там ще живий? Ай-яй-яй!
Я да, я. Ти все?
Ні, я ще жива. Ой.
Значить,
Если я встану, бутылочка не.
Так, все, я хочу собі вилку. Можна мені вилку? Бляха, зараза.
А, то ще дня не началось, да?
Да, надо їсти собі забрати. Ну я ж зараз бомбити буду. Все, дайте, я заберу собі вилочку, пожалуйста, люди милі. Спасибо.
Ну, що таке?
О, здорово.
Благодарю.
Денис, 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 Денис. Слухай, слухай. Де що скажу, де що скажу. Слухай, слухай, слухай.
Іди ти нафіг.
О, світло виключили. У мене є вилка. Ти там ще живий? Іди на цей. Наверх.
Що це за нос? Я не понял.
Ти де? Ой, упала. А,
Ну, це по центру побігли.
Ну, піднімайся наверх. Ти з ким там може б'єшся? Циган. Ай, нафіг! Та ну тебе!
Ну, це ти, ой, сорі.
Це я!
Я не дивлюся.
Тебе зараз грохнуть, Денис. Ой, чувствую, відео буде без Дениса.
Да. Дай тебе печень засуну, чувак. Я не можна.
О, відлетів. Ти там ще живий? Ти куди в туалет побіг? Тебе там уб'ють.
Нельзя! А,
Нападаємо на цього. Блін, я промахуюсь постійно. Ай, нафіг, мене хтось лупанув. Так, Денис, ти де? А, бачу.
Ні-ні, в туалет не бігти. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, надо бігти, надо бігти. А уже все. Ти живий?
Ну да.
Все. Так, стоп. Ви поставили лайк і підписались на канал? Ні? Ну то виправляйте ситуацію. І ще можете написати коментарі під відео. Ждем. Це в нас зараз що? Це ми зараз голосуємо за що ми будемо грати?
По-моєму.
То ми в хованки граємо.
Ой, це хованки зараз будуть.
Або перетягування канатів. Ой-ой. Я за хованки.
Які хованки, ми здохнемо.
Ура!
Ну тоді надіємося, що ми будемо цей сищиком.
Да, але ми можемо не знайти людей. О, дратуйте. А. Ой. Надіюсь, ми обоє будемо ховатися.
Та, я надіюсь, ми будемо з тобою водити. То, ну, типу, ну ти поняла.
Шукати, коротше, людей.
Да.
Куди бігти, я не розумію. Я добіжу, я добіжу, я добіжу, я добіжу. Ой, хтось упав. Ах ти ж така зараза. Щоб ти в цьому раді.
Ой-ой-ой.
Ти де?
А я в другій команді, я тут напротив, да?
Так ми зараз маємо цей шарик. Сукуна, все хорошо? О! Ах ти зараза! Квадратна причому. Так. У нас сьогодні гендерпаті. Хто у нас буде?
Да.
Ламінат. Тебе що?
У мене синій.
У мене червоний.
Я купаюсь. Бляха! Не находь мене.
Ну, це я ще побачу, подивимось, подивимось там, ну. Хто там що. Це, коротше, ти хотів бути червоним, а я хотіла бути синім, але щось вийшло наоборот.
Орхай.
Так, бачу, тут чиїсь дверки відкриті вже. Доганю, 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 доганю. Там уже когось б'ють.
Надіюсь, я не на
Я бачу, бачу синього, бачу синього, бачу синього. Вижу цель, не вижу препятствий. А, ладно.
Все за мною біжить, ну, жопа походу.
Це ти біжиш? Де ти там?
Да.
А я за тобою тоді не буду бігти. Так. О, я бачу тут ключик. Надо ключик. Угу. Блін, тут три людини тільки лишилось, блін. Де всі? Я не хочу помирати.
Нет, я don't want to die. I want to die and please не die my life.
Що ти мене б'єш, блін? Студент щось. Блін, а я не можу синього знайти ніякого. Два. Ага, це ти здох, да? Ну, возможно, я теж зараз здохну. Так що жди.
Ок, я за тобою біжу.
Окей. Блін, це красний. І ще той, що мене толкав на червоному світло, зеленому світлі. Блін, я нікого не бачу. Ну що це за діла? Та блін, я їх реально не бачу ніде. Я тут уже була, мені здається. Блін. Що це за капець якийсь?
Тебе 60 секунд осталось.
Не без тебе знаю. Кого там б'ють? Когось там б'ють. А, це не б'ються. Наверху когось б'ють. Ні, не вбивайте! Мені лишіть! Мені лишіть! Де, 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 де? Я бачу, наверху, наверху, чел, наверху. А і там всіх толкає. Бачу, бачу, бачу. Ні, мій, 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 ні, ні, ні. Ні. О, я вбила, я його вбила, я його вбила, я його вбила. Я виграла.
Ладно.
Я вбила.
А все. Ну все, я здох, ну я більше мене більше нема.
Я за тебе отомщу, хто тебе вбив? Хто? А хто тебе вбив? Хто тебе вбив?
Якийсь чувак убив. Не пам'ятаю.
А це зараз буде скакалочка. Я на скакалочку, мені здається, помру.
А прикол, ти з дитиною ще й будеш?
А то можна з дитиною бути?
Ну да, я.
А, я не туди біжу. Надіюсь, без дитини. Толкаються ще тут. Остання путь. Угу. Ага, все, я полетіла. То все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Так що всім до наступного відео.
Ого, goodbye.
Goodbye.